Всім привіт! Така у нас класна сьогодні погода тут. Чайки літають. О, Юрій Лайф, привіт, привіт. Ви ще не на пляжі? У вас же там в Києві багато пляжів є, де позасмагати. Вон у нас ще люди купаються, бачите? Плавають собі вон. Пішли купатися. Така у нас сьогодні краса на Житомирському гідропарку. Мене чути, да? Нормально? То я тут тестую навушники, чи мене чути, чи не чути. Звук є? Алло, алло. Он на байдарках пливе. О, у вас з вікна пляж, то вам круто взагалі. Нічого собі. Вон, бачите, на байдарках пливуть. Байдарочники. То ви там, мабуть, кожен день ходите, засмагаєте, да, на пляж? Мені треба їхати через усе місто, щоб на пляж десь хвилин тридцять-сорок, щоб попасти ще на цей пляж, на якому ще купатися не можна. Бо вода вже, звичайно, така, що не знаю. О, дякую за вподобайку. Щось мені показує ноль чомусь. Юта глючить. Ноль людей. Ви ж пишете в чаті, бачите, як Юта глючить?
Що це не вчора вечором ніхто не подзвонив, сьогодні ніхто не дзвонить.
Людей у нас взагалі, он, бачите, як мало. Там одні волейболісти гуля... граються собі в волейбол. Пару людей засмагає, вон нема людей на пляжі.
Три минути, да. Чотири минути назад. Ну, мені щось ноль показує, дивно. Да, таке от, от ці трансляції може показувати одне, одне, одну кількість, кількість, а на самому, а насправді там ще більше. А в кущах ще більше. Такий у нас пляжик на Тетеревій річці гарний. Ще й зоопарк зробили. У нас тут вже павліни і кози живуть. Там, не знаю, динозаври були місяць назад. Ні, не місяць, десь неділі дві назад вони були цілий місяць. Я не знаю, чи вони зараз ще є, до якого вони числа. Динопарк був в гідропарку. Може, він там ще й є. Треба подивитися назад, буду йти, подивлюся. Але оті кози і павліни, вони, мабуть, там надовго будуть жити. Там вже їм такі вольєри побудували. Вже тут, коротше, скоро викуплять цей гідропарк і зроблять із нього щось не, незрозуміло, що зроблять. Да. Як там ще люди купаються, я, я не рискну, не рискну купатися.
Они живут в этой
Плавають
там
собі.